Social. Власне, на цю тему не тільки будемо спілкуватися із гостем нашого ефіру. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, доєднується до нас. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітання, пане Андрію.
Вітаю.
Отож, що може означати такий крок Дональда Трампа про те, що він готовий розширити санкції проти Російської Федерації? Які саме це можуть бути санкції і коли це може бути запроваджено?
Ніяких таких деталей ми би отримали. Тільки що не вчора було перша прес-конференція в Держдепартаменту. Вони нічого про це не згадали. Тут ми говоримо просто про пост на соцмереж особистого президента, в яким він не зазначив нічого. І так само, як ситуація з Канадою і Мехіко, який день за днем він міняє думку щодо тарифи, щодо зміни економічні зв'язки з тих країнах. А я думаю, аж поки ми і щось конкретно побачимо, це, це все є згадання від Білого дому. Тільки було щойно оголошено, що, що президент буде додаткові remarks буде мати сьогодні від круглого кабінету. Не знаємо, чи це буде про Росію, чи може про Канаду знов. На жаль, тут економічні зміни в Америці зашвидко діються, і тут наша економія відповідає на негатив навзагал.
Пане Андрію, якраз уточнимо у вас, на Європейська мовна спілка буквально кілька хвилин тому опублікувала анонс того, що о вісімнадцятій нуль нуль за Києвом Дональд Трамп має виступити із якимось зверненням. Про що саме йдеться, може, ви знаєте?
Ні, так як, так як цей анонс, ніхто про нічого не знає, навіть шепотів немає, бо тут не було нічого плановано навіть в будь-якій сфері. То це може бути про внутрішні справи, про міжнародні справи. Просто не було ніяке, ніяке приготовлення до цього. Це зовсім звучить як думка президента щось оголосити сьогодні.
Чи може це бути, на вашу думку, пов'язано з тим, що Трамп зараз у гніві і дуже злий на Путіна в останні дні, адже Російська Федерація б'є по Україні, тоді, коли президент США хоче ввести припинення вогню, це пише видання «Аксіос».
А моя думка, про що би він говорив, є зовсім про внутрішні справи. Як ми знаємо, закордонні міжнародні афери, це не, це не цікавить громадськість і виборців так багато тут в Америці, навіть і ті, що підтримують Україну, розуміють, що перша справа буде внутрішні справи. Сьогодні був місячний звіт, скільки робіт прийшли або пропали в Америці, і правдоподібно, що президент би хотів підтвердити, що він врятує якусь економію, навіть і що це було слабше, як в минулому місяці. То, як моя думка, я думаю, він буде говорити про внутрішні справи і специфічну економію Америки.
Пане Андрію, у нас небагато часу залишається на розмову. Власне, всі очікують зустріч команд України та Сполучених Штатів в Саудівській Аравії. Що можете сказати з цього приводу? Чого очікувати нам, якщо можна коротко?
Просто казати, що було питання до президента Трампа вчора. Він сказав, що він планує їхати до Сауді Аравії, але він не хоче говорити про будь-які зустрічі він би мав. То навіть не знаємо, чи буде можливість, щоб знов посиділи і поговорили президент Зеленський з президентом Трампом. Але будь-які обговорення є добре для України, як Україна покаже, що вона говорить, вона готова говорити з будь-ким у підтримці України зараз тепер.
Пане Андрію, ми дякуємо вам за відповіді. Дякуємо, що сьогодні доєдналися до розмови. Будемо стежити за тими подіями, які відбуваються у Вашингтоні, у Сполучених Штатах Америки, і будемо бачити вас раді в наших наступних ефірах. Сьогодні ж вам дякуємо. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки. З ним говорили про